Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сталося то, чого ми всі так давно чекали.
На YouTube Shorts можна ставити прев'юшки.
І зараз ми вам покажемо, як це зробити, а перед тим просто скажемо, що це може поміняти і поміняє взагалі всю гру на YouTube. Та що будемо тягнути? До справи. Коротше, зараз це можна зробити тільки з телефона, і в деяких користувачів вже можна з комп'ютера зробити.
Там.
Ми заходимо просто не в YouTube студію, просто в YouTube, нажимаємо плюсик і нажимаємо кнопку «Створити коротке відео». Нажали. І тепер ми просто додаємо заготовлене відео, яке є у вас вже в ленті, в вашому телефоні.
В телефоні.
Нажали кнопочку, нажали готово, тут можна щось обрізати і так далі. Тут ви можете бачити, що в кінці якраз є моменти, по які ми підготували на прев'ю.
Там.
Трошки зафотошоплена фотка, яка створює власний клікбейт. І що ми робимо? І ми нажимаємо галочку, нажимаємо далі. І ось тут, ось тут ми можемо бачити в кутику таку ручечку, бачите? На цю ручечку потрібно нажати. І тепер ми можемо вибрати потрібен нам кадр. Ось, наприклад, оцей, де бензопила ріже корову. Клікбейт. Ми про це розказували всюди.
Так.
Нажимаємо готово. І тепер можемо зробити назву. Раніше, раніше основним клікбейтом рахувалося що?
Назва.
Початок відео і назва.
А, ну та, назва.
Також багатьох користувачів Android вже є функція загрузити картинку. Це та картинка фотошопна, якої немає у вашому відео, але ви можете її використати як клікбейт, просто нажавши оцю кнопку. Це нам вже скидують користувачі, які мають Android і які ми вже розказали цю темку. І якщо ви зараз загуглите в Google, як ставити прев'юшку на Shorts, вам скажуть, ну, прев'юшка на Shorts, це типу ваша назва, клікбейт треба робити там.
Тобто, щоб ви розуміли, цієї інформації взагалі не було. Вона от оновилась тільки що. І я думаю, ми, напевно, перші, хто вам це розповість.
Та, ми справді перші, бо ми це, знаєте, як ми доколупались до цього? Просто тикавши телефон, і от воно, ось, ось цей момент. Коротше, ми написали назву, ми зробили, значить, прев'юшку, поставили і нажали кнопку «Завантажити коротке відео». Все, тепер воно зараз прокешується?
Дивіться, багато хто каже, що воно не грає ролі. Прев'юшки і так далі, тому подібне, що люди листають ленту і воно вибивається автоматично, і ти не вибираєш. Але насправді це не так, тому що якщо у вас є вже якась аудиторія на каналі, то саме вони дадуть вам стартові перегляди. Для прикладу, ми закинули сьогодні два відео. Одне з прев'юшкою, а один е, просто кадр.
Без.
Та.
Просто рандомний кадр, який YouTube сам вибрав.
І, і за пару хвилин, там, не знаю, хвилин двадцять, на тому відосі, де без картинки, триста переглядів, а на тому, що вже з нашою клікбейтною картинкою, там вже тисяча вісімсот, щось типу того тисяч переглядів.
І дуже важливий момент. YouTube ставить на Shorts такий акцент, що навіть користувачі комп'ютера чи ноутбука, відкривши головну сторінку YouTube, бачать окрему вкладку Shorts.
І там вона навіть декілька разів.
І там все в прев'юшках тих, які YouTube сам якби запропонував. Раніше всі ставили перші три секунди, там щось цікаве, клікабельне, і воно десь там рандомно могло попасти, і коли попадало, все, Shorts летів, бо на нього тикали. Особливо з головної сторінки YouTube, там тільки найпопулярніші відео, але
Але зверни увагу.
ти зразу тикаєш на ту картинку, яка має крутішу клікабельність.
Та.
Так ось, цю клікабельність тепер без проблем треба використовувати. І ми відкриваємо відео, яке ми от тільки що загрузили, і воно для всіх користувачів в головній сторінці, в сторінці ваших підписок, всюди буде висвічуватись саме з тою прев'юшкою, яку ви тільки що поставили. Використовуйте.
Тому, якщо ви отримали цю інформацію, вже прямо зараз біжіть, робіть і будете першими. І дивіться, якщо ви навіть не вставляєте туди свою власну фотошопну картинку, яку ви хочете поставити на прев'юшку, ви можете вибрати найвдаліший кадр із вашого відоса. Тобто це просто, це те, чого насправді я найбільше чекав за весь цей рік. От саме цього я найбільше чекав від шортса насправді.
Ну, якщо на кінець так пофілософствувати про Shorts, то ними варто займатися. Можливо, вони не, неможливо, а точно, вони не приносять такого колосального доходу, як звичайні відео, але, але вони беруть кількістю. Тобто, вистріливши на декілька десятків мільйонів, відео вам може принести більше, ніж оце маленьке, коротке, точніше довге відео, звичайне, яке ми всі привикли робити.
Ну, у нас вже є такі друзі, які так це роблять, і наші знайомі, і ми самі це робимо. Діма
Максим Ютуб. І ці всі люди, вони роблять і звичайні відео, і шорти.
та,
І раніше шорти і звичайні відео могли мати між собою конфлікт.
та.
Шорти могли летіти, а відео звичайні на каналі одному й тому самому могли лежати мертвим грузом. Тепер вони, в принципі, дружньо співіснують, і шорти можуть летіти, і звичайні відоси можуть летіти.
Цей місяць я вирішив зробити такий експеримент. На канал, про який я колись розповідав вам, в минулих відео, ви можете їх подивитись по кінечних заставках, про те, як я зробив шорти, як вони тільки появилися. Вони там за місяць набрали шістдесят мільйонів.
Всього-навсього.
Ось. І тоді вони покусалися, грубо кажучи, з е, довгими відео. Але зараз цей самий канал я взяв і почав його працювати шортси і довгі відео. Ось статка.
Дидиш.
Це за менше трошки місяця роботи. І тут от можете в коментах написати, як ви думаєте, який дохід з цієї кількості переглядів. Напишіть в коментарях, який там буде комент самий такий от до, до останньої копійочки, як то кажуть, в точку, то буде, тому буде сюрприз.
Ну, якщо ви хочете дізнатися справжній дохід і поговорити про цифри і взагалі про всю кухню, як робити шортс, ми готові вам сказати, що ми дописуємо ще декілька масштабних модулів до нашого курсу.
Ну, прям дуже масштабних, щоб ви розуміли. Типу, в той курс, який є, ми вклали реально всі знання, які були на той час. І ми так от думали, ну от напишемо ми курс, і що типа далі? А якщо буде нова інфа виходити, якщо ми будемо нові лазейки, нові приколи узнавати. І ми вирішили так, що ми запишемо ще, мабуть, три та розгорнутих, так.
Три, поки що три документальних фільма про ще додаткові фішки, які допоможуть абсолютно кожному. Тому ми будемо надіятись, що ті люди, які вже придбали курс, вони за ту саму ціну отримують додаткові ці всі модулі, які ми зараз напрацювали і створюємо, бонусом.
Та вони бонусом вже їм отримають.
А всі інші, хто хоче також ще потрапити на курс, можете просто зараз по старій ціні, де ще немає нових модулів, придбати по старій ціні, і вони вам також будуть доступні.
Просто він виросте в ціні трохи.
Так, просто коли ми дознімемо ці модулі, ціна підніметься. Тому поспішайте, якщо вам цікаво, якщо ви зацікавлені в тому, щоб розвиватись на Ютубі.
Тому дякую, що прослухали цю корисну інформацію. Ми надіємося, що ви використаєте всі ті інсайди, які ми вам дали, і вже після цього відео ви поставите лайк, підпишетеся
І дзвіночок нажмете там десь.
та і побіжите робити шорти, і будете клепати. І, ну, я надіюся, ви нам потім напишете, подякуйте.
Все. Спішіть, робіть YouTube і...
Ми прям дуже спішили, щоб це відео записати.
І прям, і прям капець, бо ми перші про це розказали, і Shorts тепер з клікбейтом, а клікбейт — це дев'яносто відсотків вашого успіху.
Хто знає цю фразу, той знає.
Хто дивився курс, той шарить.
Все, щасливо.
Все, всім peace.
Пішли робити шортс.
Пішли робити Shorts. Хоп-хоп-хоп, я ще стрибаю, бачите?
А, блін, током б'ється.